А що ви тут робите? Скажіть, будь ласка. Зрители, нам одна жіночка каже, що ви Артема Стрижакова якісь друзі. Ви знаєте, хто такий Артем не Стрижиков? Нас попросили посмотри, если мы кто не украл. А кто попросил? Я не просив. я ж... Ми шли на роботу, ждем автобус, развозку. Кто попросил? Я вас спросил? А Я вас попросил, Хто Свобода, попросив, хлопці? Організація Свобода вас попросила яка свобода? Ви воду попросили? Партия регіону стрижоків попросила. Ми хоч не купити на да. зустрічі. Вони з такою ленточкою. А, ясно. Да, а или не ви, ну з такою ленточкою. А коли це було? Да. А як, як людину звали? Сьогодні зранку. Попросив за порядком. Він не представив. Так, а як невідома людина вас попросила, а ви за порядком дивитесь? Чоловік попросив, а ми чекаємо розвозку на роботу. А, а де ви а? А працюєте? Ну, на шахті. Шах. На шахті? На шахті. Не ну, ви ж бачите а ну вы же башни журналисты. А, не бандиты, а вы. А, а? а вы. Мы хотим по-нормальному жить. Мы не хотим, мы не хотим дракать никаких. Тут Я... у тебя милиции достать, а пью сотни милиционеров. Блять, купить телефон нахуй, обычный, блядь, тебе не даете, блядь, нихуя делать. Такое вы организации.